Вітаю, друзі! Побачив ось такий простір без людей, поки вечір, а, нікого немає. Вирішив вам його показати. Подивіться, це в місті, в середмісті, тобто в центрі, да? Зроблені ось такі вазони великі, короба. Вони на підставках для того, щоб, отам вони, для того, щоб можна було їх на погрузчику, я так розумію, перевозити. Вони важкі, я думаю, тут багато ґрунту для е, того, щоб росли гарні рослини. І подивіться, оце, до речі, гліцинія росте на таких опорах, колонах. Вона тут стаціонарно, постійно, звичайно, там вверху ще якась конструкція, трошки схожа на, на якусь таку. Це, це ніби і витвір мистецтва, і в тому числі, і в той же час для рослини підпорка така. Ну, неважливо, але площа тут доволі велика, і її оформили такими вазонами. Чим це цікаво? Тим, що, по-перше, в такому вазоні дихає е, ця ґрунт, тому що він з дерева, з дощ, е, дощечок таких, і ґрунт дихає насправді. По-друге, це екологічніше. Ну, бетон, можливо, теж екологічно, не знаю, або каміння. До речі, гляньте, який красивий будинок. А, а по-третє, це дуже зручно. Можна формувати на великих площах, на маленьких площах той простір, який вам потрібно. Ту конкретну локацію оформити, яку потрібно. До речі, їх можна зробити в різних формах, вище, нижче. І це буде теж дуже ефективно, ефектно, вірніше. Можна навіть посадити тут деревця. От в тих ростуть дерева, ви бачите, і нічого страшного. Тут ростуть квіти. А третє, до речі, в таких штуках можна влаштувати навіть такий город, в якийсь посадити рослини. І літнім людям буде приємно підійти, отак от воно дуже до людини піднято, як клумба наче, але піднята до людини. А, от тут, до речі, щось таке росте. Полуниця, так. Слухайте, я вам кажу, от є навіть полуничка маленька. Можна підійти, у кого немає власного роду, дачі, подивитися і е, просто порадіти. Там он гортензія росте. Ось так, така ідея дуже класна для міст. А потім, коли воно все набридло, можна їх перенести в іншу локацію, можна їх прибрати взагалі і е, ну, можна переставити, поміняти форму, можна з них формувати якісь такі, не знаю, простір оформити, тунелі зробити, коридори, лабіринти. І потім все пере-, перемінити, змінити. І ще дуже цікаво це те, що поруч можна поставити якісь лавочки, і люди будуть відпочивати. А, до речі, в такі штуки можна посадити якісь рослини, які можуть витися, високими рости, при, ну, прилаштувати таку конструкцію і зробити з цього такий тент, намет, е, ну, щось таке, щоб людям був тіньок. І не треба форму-, тобто ви з рослин зробите... Людина побачила, що я записую, думає, ну, посміялася. Ви з рослини зробите такий тіньок, і не треба робити якісь конструкції з якихось матеріалів, які потребують грошей. І все. Навіть така маленька квіточка, вона буде радувати людей. А ну, фокусуйся. Не хочу. Тому е, я вам раджу таку ідею для міст, хто займається озелененням міст. Дуже ефектно і можна дуже швидко змінювати, е, міняти. Отак от. А потім переробити ці ящики у щось інше, до прикладу, просто утилізувати. Така ідея.